Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі одинадцяте серпня, п'ятсот тридцять четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни третю добу поспіль атакують місто Запоріжжя балістичними ракетами і, на жаль, знову є загиблі. Ще сьогодні зранку росіяни з літаків випустили ракети «Кінжал» в сторону Київщини та в сторону Хмельниччини. Скільки ракет пустили та скільки ракет збили, ще невідомо, але вже відомо про вибухи на Хмельниччині і те, що уламки ракети в Києві упали на дитячу лікарню. Напевне, збили щось. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, а зранку Ес Бе У повідомила, що зловила в Одесі ще одну зрадницю. Ця їздила по місту, збирала дані та робила фото важливих об'єктів, потім це передавала росіянам. І якщо росіяни туди здійснювали ракетний чи дроновий удар, вона їздила робити підтвердження. За одне таке місце отримувала двадцять тисяч гривень. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно, а от в області, в Очакові та в сусідньому селищі Куцуруб росіяни продовжують обстріли. Були влучання як по відкритій місцевості, так і по населеним пунктам. Зруйновані цивільні будівлі, пошкоджена сільськогосподарська техніка, але постраждалих людей немає. І росіяни продовжують обстріли Херсонщини. Більше п'ятдесяти обстрілів було минулої доби. І зранку вон теж обстріли. В Херсоні три людини травмовані. І минулої доби дванадцять людей травмовані по всій Херсонській області від російських обстрілів. І вже котру добу поспіль на Росію, в Москву долітають якісь невідомі дрони. Там знову щось вибухнуло. Але наче пожежі великої немає. Ну що ж, почекаємо ще. Впевнений, ще буде багато бавовни на Росії. А ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам, як то кажуть, на удачу.